І так, всім привіт, друзі, з вами я, Мікеланджело. І сьогодні відео, яке я сам давно хотів зробити, я відповідаю на ваші запитання і загалом розказую факти про себе. Зразу вам хочу дещо сказати. Я буду просто так якби з Ютубу зразу брати, бо в YouTube Studio мені так якби там не всі коменти відображаються. Тому я буду зразу з Ютубу брати. І цей. Наприклад, перший сід. Ні, давайте я вам зразу на перше питання задам, так якби, яке турбувало, напевно, багатьох. Чому я поміняв нік? Наведу, наприклад, про те, що перше, мені дівчину якось просто було тяжко притворятись, бо я так-то хлопець, і все ніби. Далі ще запитання часто було, що коли я так якби в селі номер 13 знімав, це так якби було питання, який сід на твоє село? Сід, я на ці коменти все відповідав зразу. Мінус 7 2 1 7 4 2 1 2 7 2 6 8 1 4 0 5 0 1 0. Ну, коротше, але зараз в мене вже не той сід, тому не знаю, кому його треба. Так, сід я знову зараз на відео тільки зайду. І, наприклад, зараз тут щось 5 коментів я бачу. А, це якраз то, що було. Оце. Зараз, секундочку. Так, привіт, я все відповідаю, потім теж привіт. І, наприклад, питання, яка версія? Наприклад, версія на село номер 13, коли я там знімав, то було 1.7.10. Тобто зараз я знімаю на 1.12.2. Зараз вже я теж версію так би змінив. Зараз ще якісь буду шукати. Тут коментів у мене так багато, але всі цей. Так. Щоб то знайти. Тут є ще. А, ну, коротше. Там щось. Коротше, тут тяжко, до речі, досить реально щось знайти. Напевно, ось тут є, бо я. Ні, не тут, не тут. Я згадав, де є. Я тоді в цьому відео наголосив, що я так само так би хочу запитання. На якій версії ти виживаєш? І ще одне питання. Як називаються усі твої моди в відео? Ну, моди я не знаю, у мене їх було на той момент 70. І ще є тут одне питання. Я на відео чую твій ПК, персональний комп'ютер чи ноут. У мене колись був ноут, я знімав відео так-то на ноуті, але він, коротше, дуже вис, і в мене там було модів щось 10. А потім я тоді в грудні собі купив вже комп'ютер, і тому так пару днів не було ті відео, ну, коротше.
І зараз я на комп'ютері так це знімаю. Далі, наприклад, тут. І тепер я вам хочу розказати головний факт загалом, так якби про мене, щоб ви не плутали. Міккі, той, що знімає там построї, ну, коротше, так якби будівлі за 10 секунд, 1 хвилину і 5 хвилин. Це не той нубік Міккі, який виживає, так якби в тому будинку голови, ну і так далі. Це два різних персонажі, і так якби, щоб ви їх не плутали ні в якому разі, чи як краще сказати. Бо, наприклад, дивіться, щоб вас не задавались такі питання, як: а чому, наприклад, так якби він собі не візьме просто там свої якісь ресурси з креативу? Ну, бо Міккі це не дорівнює Нубік Міккі. Це, рахуйте, Нубік Міккі і Міккі простий — це два різних персонажі. Міккі простий — це от, ну, оцей, коротше, що знімає оці батли за. Ну, не батли навіть сказати, за 10 секунд, 1 хвилину і 5 хвилин. А от вже як то? Міккі, Нубік Міккі, то він виживає в виживанні, тобто у нього немає доступу до креативу. Так, давайте я ще щось тут пошукаю, якісь питання. Так, то я коментів майже не знайшов, тому буду тоді просто розказувати факти про себе. Я не знаю, правда, що ще мені 4 хвилини чи 5 розказувати, але попробую щось вам розказати. Наприклад, у мене день народження 12 березня. Це я вам так для прикладу кажу. І ще я вам хочу розказати один факт цікавий про свій канал. Він був створений вроді би в 2019 році, коли я ще так би був дуже маленький. Ну, коротше, бо я з дитинства так би хотів бути якимось так би блогером. Ну, типу того, коротше, я дуже хотів мати свій YouTube канал. Я вам зараз скажу, скільки в мене є, так якби. Канал був створений на моє день народження 12 березня 2018 року. Тому у мене день народження менше, ніж за місяць. Ну і 2018 рік я тоді був досить малий. І, ну, що ще я можу сказати? Ви самі можете це переглянути, можете зайти докладніше про мій канал, і там так би будуть мої перегляди, і там так би опис каналу загалом буде. Ну і коротше. І ще я вам дещо хочу сказати, я поки це відео озвучував, так якби поки перерив робив між цим озвучуванням, бо, типу, ну коротше, я дивлюся, а там комент є, коли я народився, типу, а я про це якраз сказав. Ну, 12 березня знову повторюю. І ще я дещо хочу сказати, зараз я тільки згадаю, бо я вже забув.
А, про відео. Відео у мене будуть виходити, напишіть, в якій годині ви хочете їх, та якби бачити, в якій годині мені їх найкраще цей. Бо я їх можу озвучити хоч взагалі зранку. Ну, наприклад, зараз я озвучую відео 13:35, а починав озвучувати в 11. Тобто я можу взяти і просто половину озвучити, а потім десь взагалі вечором. Я просто ніколи не знаю, коли найкраще відео викласти. Викладу зашвидко, воно набере та якби менше, а потім видалю і перевикладу, то воно набере більше, та якби. Я просто не знаю, коли мені саме та якби час треба підбирати. Ну і коротше. До речі, я не знаю, чи я встигну. Я би вам хотів розказати історію. Я вам можу зробити історію, так якби окреме відео, взагалі довге відео, там на 10 хвилин. Як я розказую історію персонажа Свєти, бо так якби я ж колись був Свєтою, я вам можу розказати зараз чого. Але зараз, мені здається, мені часу не хватить розказати, так якби чого саме Свєта. Можливо, в іншій частині такого самого відео. А зараз я вам розкажу швидко історію Мікі. Мікеланджело. Я колись зі своїм братом хотів знімати серіал. Ми знімали серіал, ви навіть його можете подивитися на каналі Свєта та Мікі. Це такий канал навіть ми створили на Ютубі. І там так якби ми двоє, коротше, знімаємо серіальчик. Ну, коротше, можете подивитись, хто хоче. І мій брат так якби не захотів далі знімати. І я вирішив, що цей, можна взяти цього персонажа, та якби він мені сказав, що добре, щоб я та якби брав. І я Мікі відтоді, мені так якби цей псевдонім сподобався, бо я більше не знаю кого ще. Ну, ким мені ще бути, ви мені скажіть, наприклад. І мені навіть я би не простим Мікі хотів бути. Я саме цей скін взяв, бо це Нубік Мікі, так якби. А як я вже пояснював, це два персонажі можна використовувати: Нубік Мікі і простий. Ви ж, напевно, би могли замітити про те, що в назвах відео, наприклад, де я роблю так би будівлі за 10 секунд, 1 хвилину і 5 хвилин часу, ви могли замітити те, що там пише в Майнкрафті Мікі, Мікі Майнкрафт. А там, де так якби проти монстрів, там пише Нубік Мікі Майнкрафт. Тобто два різних персонажі це рахується. Я вже про це говорив, тому щоб ви не думали, знову повторюю, щоб ви не думали там, що а чому Нубік Мікі не взяв з креативу там то, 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 то. Ну, в принципі, я вже вам все розказав, можливо, колись зроблю другу частину, але треба, щоб ви писали побільше запитань. Ось такий будинок у мене вийшов, цей дах треба буде поламати. Я кажу, якщо ще буде більше запитань в коментах, то буду цей. Тут така кухонька міні, буде більше запитань, я зроблю другу частину. І, в принципі, з вами був я, Нубік Мікі Мікі Майнкрафті, бо я не знаю, хто я в цій частині, Нубік Мікі чи простий Мікі. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па!